Я хочу поставити дуже просте запитання. Як, на вашу думку, має виглядати українська люстрація на сьогоднішній день? Пане Михайло, ваш коментар щодо, ну, справді, і нових облич, і того, що, ну, для мене була новина, що міністр юстиції досі на посаді, і так Верховна Рада голосує. Ми зараз у позафракційних запитаємо, як взагалі формується порядок денний і хто ставить на голосування законопроекти, постанови, чи знайомляться депутати з цими документами. Але от ваш, ваш коментар щодо цього.
Ну, спершу хочу наголосити, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і взагалі наша політична сила питання люстрації піднімає вже більше десяти років. А ще Тягнибок в попередньому скликанні, коли був народним депутатом, він зареєстрував законопроект про люстрацію, який е, не був ухвалений. І, відповідно, це ключове є питання, ми з цим питанням йшли на вибори, а саме основне, що його зараз вимагає суспільство і час. Ми бачимо, наскільки дискредитували ряд себе політиків, чиновників і державних діячів, які дійсно є замарені не те, що корупцією, а практично по локіть в крові. І такі людям не місце будуть займати найвищі державні посади. І тому цей законопроект, він вже є зареєстрований з нашої сторони, підготовлений. І я думаю, що ми в четвер його будемо розглядати, і я переконаний, що ми під нього знайдемо голоси. Це раз. І е, сьогодні дійсно нам потрібно оновлюватися, очищуватися, незважаючи на те, що ця е, система призвела до таких трагічних жертв, і вона, ціна свободи нам далася дуже дорого, але ми в честі вже тої Небесної Сотні і всіх постраждалих, тисячі там був скалічених, а нам є що е, кого пам'ятати, особливо я і втратив і друга, і наша політична сила шістнадцять членів організації, у нас дуже велика втрата. І в їхню, в їхню світлу пам'ять ми повинні зробити ці рішучі кроки, і тому е, я переконаний, що для цього у нас будуть голоси в четвер.
Дякую. Народні депутати, перевірте, будь ласка, номер сто шістнадцять від двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року про скасування розпоряджень Голови Верховної Ради України про е, припинення виплати заробітної плати народним депутатам Балозі, Домбровському і Маркову. Ну, йдеться про те, що підпис Олександр Валентинович Турчинов, голова Верховної Ради України.
Ми пам'ятаємо це, але нараду, це засідання, це засідання. Сьогодні ми поставили це питання, бо це засідання вів пан Кашулинський. І там прозвучало два прізвища. Прізвище Марков, це треба
Хай піднімає
Тобто це,
сьогодні, щоб ми...
стенограму.
це розпорядження номер сто шістнадцять від двадцять другого лютого, це фейк?
Ви знаєте, це підтвердження зараз знову того, що ми вже довго говоримо.
Це підробка?
Дійсно було таке, що озвучили з трибуни два прізвища, а залу хтось сказав, а Маркова ще потрібно. І було сказано, що і Марков там буде.
Ні, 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 ні.
І от, відповідно, ми отримаємо сьогодні результат, що на словах йде був, не
Ні, я перепрошую. То, товариство, можна я дам?
Пане Михайло, будь ласка, поясніть ситуацію.
був, а документа не було.
Ну, ви народні депутати, будь ласка, ви можете знайти цей документ в канцелярії Верховної Ради.
Я дам вам зараз відповідь.
Ну, на відміну від нас, журналістів, нам це складніше зробити.
Я дам вам відповідь. Шановні е, товариство, шановні телеглядачі, насправді ситуація була наступна. Ми дійсно в постанові проголосували про повернення мандатів тільки Домбровському і Балозі. Прізвище Маркова ніхто не зачитував і воно не було не озвучено. А розпорядження – це розпорядження голови Верховної Ради України. Я тобі думаю, вам буде доцільно безпосередньо спитатися нього, чому е,
Ні, я думаю, нам, депутатам, доцільно
Нам, депутатам.
депутатам, так, всім разом, ну я зрозумів.
запитати, а не журналістам. І ми це сьогодні зробили і доведемо це питання до кінця.
Тобто ми це запитання, можна я завершу?
Вибачте.
Ми запитаємо і, звісно ж, вияснимо, чому питання Постало по Марку. Ну, я вам скажу наступне, що не переживайте, я думаю, що ми зараз підготуємо ряд депутатських запитів в Генеральну прокуратуру з приводу і порушення по Маркові кримінальних справ, особливо тих, які був причетний до побиття, насилля в Одесі і свободівців, і націоналістів, які виступали за е, підтримку десь національних питань.
Є одне ще повідомлення прес-служби партії «Родіна». У партії «Родіна», лідером якої є Марков, сподіваюся на його вихід із в'язниці найближчим часом через рішення парламенту про повернення йому депутатського мандата. І далі цитата. Спікер Ради Олександр Турчинов підписав розпорядження про відновлення в правах народного депутата, лідера партії «Родіна» Ігоря Маркова. Якщо точніше, своїм розпорядженням Турчинов скасував рішення попереднє, ухвалене колишнім спікером Рибаком, за, за яким картку депутата Маркова заблокували і припинили нараховувати йому зарплату. І оскільки картку для голосування і зарплату нардепа може отримувати тільки народний депутат, то фактично Ігор Марков тепер офіційно визнаний депутатом Верховної Ради, має бути негайно звільнений з-під варти, пояснив адвокат Олександр Казарновський. Ну ось так, ось така інформація.
Можна. Тобто я пропоную, я думаю, що це питання навіть не буде обговорюватися. У нас є підтримка і в сесійній залі, і ми вважаємо дійсно Маркова злочинцем, бандитом, який вбивав і бив, катував українців, патріотів, які відстоювали національні питання. Тому ми будемо мати, дамо доручення прокуратурі генеральній, хай вона його справу розглядає, і думаю, підніме питання про е, скасування недоторканності безпосередньо з е, Маркова. Це раз. А тепер щодо питання, яке ми обговорювали тільки що по ситуації, яка в Криму склалася, і питання мови. Пані Анжеліка, яку ви озвучували. Я хочу сказати, що закон про мову, який був ухвалений в дві тисячі дванадцятому році, в брутальний спосіб є антиконституційний і з порушенням регламенту і всіх інших норм, який спричинив масові протести по всій Україні. Той же самий загиблий наш член організації мій товариш Олександр Капініс, який шістнадцять днів голова, голодував біля українського дому, і за це його було вбито на Майдані. Я думаю, це в честь всіх якраз тих патріотів, які і ці питання теж для них було одним із самих основних. Ми його відновили справедливість. Раз. Другий момент. Ми готові. Ми зараз про це говоримо, що е, сісти спільно для напрацювання закону е, про мови. Бо ми зараз повернулися до вісімдесят дев'ятого року, ще за часів Шевченко, так, який був закон ухвалений. І, відповідно, тому нам потрібно зараз ухвалити новий закон про мови, де будуть враховані якраз інтереси національних меншин. І, до речі, в нас є зареєстрований теж законопроект, який передбачає інтереси національних меншин, і там стосується і щодо Криму, і це татарів, караїмів, і всіх національних груп. І тому як забезпечити розвиток їхньої мови, як дати можливість навчатися дітям їхніх мов національних меншин. І тому ці всі питання, вони будуть врегульовані.
А скажіть, а скажіть мені, будь ласка, а якщо будуть, не дай Боже, трупи, якісь зіткнення у Харкові, у Донецьку, у
Дякую, у нас мало часу.
Я вас прошу, пане які трупи зіткнення?
Луганську, ще десь? Ви подивіться, а в мене є, а в мене є теж запитання.
Влада вже, ви, ви неправильно ставите.
Ні, почекайте, ви, я вас не перебивала, у мене теж є запитання. Скажіть мені, будь ласка, я вважаю, що треба пресікати певні речі, юридичними методами. Чому в мене теж є питання? Чому сьогодні немає кримінальних справ за сепаратизм? У мене теж є питання.
Я вам даю відповідь.
А те, що ми, я, я вам хочу просто нагадати, ми парламент всієї України. Сьогодні важкі часи переживає всі Україна. Сьогодні люди, як спічка. От щось кинеш, що одні, що другі, що треті. Просто полум'я йде. Ми в парламенті повинні показати єдність і не підіймати ці питання.
Давайте не перекручувати, пані Анжеліка.
Я не перекручую.
Я вам, я вам скажу, що ви перекручуєте. Знаєте чому? По-перше, тому що в нас між українцями ніякого роз'єднання немає.
Немає.
Українці визначають, що вони хочуть жити в одній українській державі, ми є один народ, і нічого нас не ділить.
Немає.
Нас ділила між українців, це була бандитська влада Януковича і український народ, який постав проти цього режиму. Януковича ми усунули, тепер йде пост...
А ви вважаєте Пушкін українською мовою це нормально?
Послухайте, і ви не перекручуйте факти. Ми зараз не говоримо про те, щоб перекладати Пушкіна українською мовою. Ми говоримо про те, що скасувати незаконні закони, які були ухвалені ще попередньою радою.
Да це було, це в підручниках.
Це раз. Другий момент.
А в нас нема більш важливих справ?
Є важливі на справи, але це було питання важливе, тому що за це питання люди проливали кров.
Це питання узгодженого порядку денного.
Ви за нього голосували. Це питання, за це питання люди проливали кров, віддали своє життя.
Я за нього не голосувала.
І в честь повагу до них, отих, тої Небесної Сотні, ми проголосували.
Я проголосувала за нього, я проголосувала.
Ну і тоді, значить, мовчіть. Це раз.
Так не можна говорити з колегами.
Е, ну так не можна теж ставити, перекручувати питання.
А може ви мене ще підете в туалет поб'єте, як мого колегу Донія, а тоді ви будете дивитися отакі кадри з телевізору?
Перепрошую, пані Анжеліка, пані Анжеліка, пані Анжеліка, ви що ви пропонуєте?
Скажіть мені, будь ласка.
Якщо ви не підтримуєте цей закон,
Коректно ставитись одне до одного.
Коректно ставтеся, будь ласка.
будь ласка, тоді ви, якщо ви не подобаєте, не голосуйте, вам не підходить е, е, таке голосування. Коли ми підставили це питання
Ні. Ви мене
Ні, ну для того, щоб голосувати або не
в порядок денний.
вибачте, я хочу знати, про що я буду голосувати.
голосувати, нам потрібно перед тим напрацьовувати правильно.
Мені треба визначитися для себе, а не казати, що це політична доцільність.
Це цей закон, цей закон, цей закон, скасування цього закону підтримало, підтримала більшість українців.
Хочете, я зараз озвучу той законопроект, який я сьогодні отримала? Крім того, щоб повернути, вибачте мене, всі погодження на всі посади на комітети, починаючи з усіх, я, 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 якщо я є в Верховній Раді, я його знайду, я сьогодні людям виложу його сьогодні взагалі в Фейсбуці. На жаль, я його залишила. І коли люди почитають, що ви сьогодні нам роздали в залі, щоб ми голосували, я не знаю, хто роздавав.
Я вам роздавав. Я вам роздавав.
Так от питання, а хто в нас роздає?
Ну так чому до вас питання? А хто?
Хто в нас взагалі формує порядок денний?
От, ви як депутат, такий самий, як я, на сесії Верховної Ради, запитайте голови Верховної Ради, парламенту, і спитаємо разом, ви, я, хто роздає, хто готує порядок денний і так далі.
У мене є до вас. А я вам хочу задати питання. Сьогодні журналісти показ, показують, вибачте мене, автомати. А в мене теж є питання, чому все ми вчимо? Ми в пресі бачили, що наші колеги вдвох побили нашого колегу ще одного. Так ми який спокій в державі ми
Справді, Олександра Донія було побито в туалеті
Можна?
кажемо.
парламенту представниками «Свободи», начебто побито.
Я дам.
Пане
Ну, це, це не
Я дам.
Михайло, ну давайте, якщо ми...
начебто, я можу підтвердити, я його товариш, і дійсно було так за те, що він день перед тим в Фейсбуці виклав свої якісь думки. Його зайшли нагло в туалеті двоє, це чисто навіть не по-мужськи. Якщо ж так питання стояло, що ви чимось там незадоволені, ну йдіть один на один спілкуйтеся. Це депутати, це сьогодні приклад для всіх Громадян України, мало би так бути, зайти і ганебно побити. Він зараз в лікарні, в нього струс
Давайте так.
Пане Михайло, ну,
мозку, і це правда.
Да ви на себе
Я,
І
коротко, коротко
я, я
на
подивіться,
дам
коментар, і якщо ви знаєте,
товариші
відповідь, я
що
як ви
дам
там сталося.
Донія, ми на наступний день
по-хамськи поводитесь.
Справді.
Я жінка ще, крім того, і мати
зверталися до колег з партії «Свобода».
Я розумію,
трьох дітей. Ви не
Пані
Поясніть і ви
правильно,
маєте права
Анжеліка, дайте, дайте
ми вам просте
правильно.
так
можливість відповісти, пані
пояснення,
розмовляти.
Анжеліка.
Тоді, будь ласка, я прошу теж до мене повагою ставити.
що він проти нас висловився якось там в Фейсбуці. Це
Пан,
Я даю
правда.
пане Михайло.
пояснення, даю пояснення спершу, те, що ситуація по Донію. Ну, по-перше, Доній – це та людина, яка відверто блюзнірськи, десь хамськи ставився до, першу чергу, членів Майдану. Людина, яка зрадила Майдан в тому, в тому розумінні.
Ну, це не зовсім правда, пане Михайло.
Я вам дам відповідь.
Ну, він не, не, не по-хамськи ніколи ставився до Майдану.
Я, давайте так, давайте я завершу, ну це, я перепрошую. Він, який проголосував в той час, коли стояв Майдан, за бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, де ми виділили вісімнадцять мільярдів в тому бюджеті, виділили на е, внутрішні війська, на міліцію, і збільшили фінансування, збільшили фінансування міліції.
Так його треба було на... в больницю, в лікарню за...
Перепрошую, я завершу, я вас не перебивав. Ви мені всі ставите запитання і не даєте висказатись, так неправильно. І він, відповідно, проголосував за те, щоб збільшити фінансування правоохоронних органів на два з половиною мільярда. За ті кошти були куплені патрони, зброя для М В С, для Беркуту, які потім вбивали наших майданівців і наших героїв. Оце є правильно? Неправильно. Сергій Дідич, член організації «Свобода», який копняками вигнав Донія з барикад за це голосування бюджету, загинув на Майдані. Загинув. І тому, відповідно, він після того обзиває е, таких людей, як Сергій Дідич, е, різними словами, то ви як ви вважаєте, він не мав права отримати? Звісно, що мав. І це правильно, тому що як чоловік...
Ні, ну якщо ми сьогодні будемо ставити питання, що кожного можна заходити вдвох бити в туалеті за те, що він щось сказав, вибачте мене.
Це... Послухайте. Двох чи одного, ви ж не знаєте. Там, і хай вони, це, він отримав по заслузі, тому що так себе вести не можна. Не можна плюндрувати честь, честь, не можна плюндрувати честь людей.
Якщо сьогодні ми в парламенті будемо ставити питання, що ми можемо йти бити ногами людину в туалеті, то завтра на вулиці люди будуть мати право бити, вбивати за будь-яке слово.
Сергій. Не можна плюндрувати честь, не можна плюндрувати честь, які боролися з Україною, віддали за неї життя.
Дра- Друзі, дякую.
А після того, а після того ганебно е, їх обзивати.
Шановні, давайте
Дя, дя...
І на завершення він не проголосував той самий же закон про мову, про який ми говорили.
ми заспокоїмось і покажемо приклад всій Україні.
Дякую, друзі, будь ласка. Дякую, Михайло Головко.
Нової влади. Дякую. Хочу сказати, що генеральний прокурор Олег Махніцький, звісно, вже порушив справу про те, що в розшук подав, подав в розшук президента Януковича колишнього, який зараз перебігає невід... перебуває невідомому де. І, звісно, що питання будуть неодмінно порушені, всі кримінальні справи про всіх зачинщиків, організаторів, які давали команди вбивати людей. Це раз. Друге, в нас найбільше зараз важливе питання – це є стабілізація ситуації в Криму, тому що ми бачимо, що Росія повним ходом намагається схитати там ситуацію, вона роздають зараз паспорти масово, вони зараз підбурюють е, сепаратистські настрої, і, звісно, що ті всі особи, які десь залучені до цього, до цього, вони повинні бути покарані.
Чому мы не били регионалам, что они там голосовали?
І кримінальні справи будуть про них порушені.
Дякую.
І саме на завершення е, хочу сказати, ну, вибачте, перед пані Анжелікою, за, але питання мови для нас є принципове. За це питання люди віддали своє життя. Я прошу поважати тих героїв, які за це питання віддали життя.
Дякую. Дякую. Анжеліка.